Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім всю інформацію про Sandbox третій сезон, взагалі як до нього приєднатися, що там взагалі буде, і що робитиму взагалі з третім сезоном особисто я. Але перед початком, друзі, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, адже це додасть мені мотивації робити для вас ще більше цікавих відео. Взагалі Sandbox, що це таке? Так? Це Play to Earn гра, яка має свій три де метасвіт, і взагалі ця гра оцінюється капіталізацією в більше одного мільярда доларів, тому доволі це непогана гра. Нативний цо-, взагалі нативний токен цього проєкту, так, цієї гри, це токен SAND. Бачимо зараз ціна один долар, максимум, давайте глянемо, так, було вісім з половиною доларів. Відповідно, з цим розібрались, так, давайте детальніше про Sandbox третій сезон. Так, цю інформацію всю я взяв із офіційного медіум Sandbox, так, гортаємо вниз, так, бачимо, що буде доступ до дев'яноста плюс карт, так, тобто, наскільки я пам'ятаю, дев'яносто дві карти буде, так, тобто ми будемо підвищувати свій рівень, так, виконувати квести, за це ми будемо отримувати очки Ethos, так, наскільки Ethos, ну, зрозуміло. Е, значить, і братимемо також участь у таблиці лідерів, тобто це така фішка третього сезону, буде цікава таблиця лідерів, але про це детальніше пізніше, так. Так, бачимо, що старт третього сезону буде двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, тобто ось буквально через декілька днів, відповідно, трішки, можливо, пізновато я знімаю це відео, вже, напевно, всі знають, але все ж таки, хто не знає, то дивіться до кінця, дуже для вас буде це цікаво. Відповідно, бачимо, що буде йти цей третій сезон десять тижнів, буде розкрито понад дев'яносто карт, так, відповідно, бачимо партнери проєкту, так, Snoop Dogg, тобто і інші непогані доволі проєкти. Відповідно, так, буде, що гарантовані нагороди, тобто тут вже є гарантовані, відповідно, що той, хто матиме alpha pass, отримає п'ятсот токенів SAND, так, це по ціні так п'ятсот доларів. Відповідно, хто матиме свою, тобто землю, так, володітиме гри цієї Sandbox, то отримає сто вісімдесят токенів, хто матиме аватара, його можна купити там в маркетплейсі, там на OpenSea, тобто можете поглянути в YouTube відео, як його купити, так, шістдесят токенів SAND отримає, і ен еф ті в кого буде тридцять токенів отримає. Також у третьому сезоні вони роздадуть півтора мільйона токенів цього SAND, знову ж таки, гравцям з найвищим рейтингом у таблиці лідерів. Бачимо так, що буде таблиця лідерів. Перше місце отримає тисяч, тридцять тисяч токенів SAND, тобто тридцять тисяч доларів нормально, так. Бачимо, що з другого по десяте п'ять тисяч токенів, так, з одинадцятого по двохсоте місце тисяча п'ятсот, з двохсотого по тисячу сімсот п'ятдесят токенів і з тисячі по п'ять тисяч на місце, так, шістдесят токенів SAND. Відповідно, як це працює, тобто рейтинг базується на кількості цих, тобто очок, так, еп. Відповідно, вони заробляються за допомогою того, що ви проходите квести, і відповідно, дивіться, як тут вони пишуть, що за виконання квестів від часу виконання, тобто чим складніший квест, тим більше ми заробимо очок, і з якою швидкістю ми це пройдемо, тим більше ми також можемо їх отримати. Відповідно, усі квести, тобто я так зрозумів, що якщо ви там пройшли квест, допустимо, за п'ять хвилин, так, і отримали там, ну просто пальцем в небо, так, отримали, допустимо, п'ять оцих еп, так, тобто очок, так? Відповідно, то ми можемо його пройти ще раз, відповідно, там покращити, допустимо, пройти за одну хвилину і там отримати ще там токенів три, так, це хеп, точніше очок, так? Тобто, ну, я думаю, ви зрозуміли так суть, відповідно, щоб покращити свій результат. І перші п'ять тисяч користувачів будуть отримувати знову ж таки нагороди. Знову ж таки, нагороди таблиці цих лідерів. Щоб отримати це, ми отримаємо їх наприкінці сезону, і щоб отримати це, потрібно буде підтвердити свій обліковий запис. Тобто, я так зрозумів, пройти верифікацію. У цьому сезоні так можна буде брати участь у різноманітних подіях, там виконувати дії в грі та соціальних мережах. Ну, це вже детальніше буде вже при старті, так, третього сезону буде зрозуміло вже все, що робити, так, брати участь в роздачах. Тобто, як зрозумів, за те, що ми будемо виконувати ці завдання, так, в соціальних мережах і так далі, ми будемо також отримувати ці очки еп, так, щоб піднятися в таблиці, таблиці рейтингу. Так. Також вони ввели, взагалі, щоб щоб забезпечити справедливість, так, ввели ще верифікацію, тобто K Y C, так. Ну, тут є плюси, є мінуси, так, цієї верифікації, ну, зараз не про це, як взагалі її пройти. Для цього переходимо за посиланням в описі під цим відео, я залишу, ми сюди натискаємо і попадаємо на ось таку сторінку, так. Відповідно, тут буде почати перевірку, ми просто натискаємо на неї, так, воно загружає. І тут бачимо, прості дві дії потрібно виконати, просто скан лиця і відповідно додати свої документи, так, сфотографовані. Ми натискаємо старт верифікація, так, тут е, згоду даємо, так, тут натискаємо ми старт і за допомогою телефону скануємо кю ар-код, так, нас перекине на посилання, там, де необхідно пройти верифікацію, або беремо ось просто це посилання, копіюємо його, вставляємо свій телефон в Chrome, так, воно загружає, і за допомогою телефону ми проходимо цю верифікацію, тобто фотографуємо документи, так, і робимо скан лиця, тобто і все це все дуже просто робиться, і відповідно чекаємо, тут пишуть до сорока восьми годин на підтвердження нашої верифікації. Так, давайте далі про третій сезон, так, що тут іще буде цікаво, що ми все одно, навіть якщо ми не пройдемо нашу верифікацію, ми можемо грати, тобто в третій сезон все проходити, але наш обліковий запис так має отримати верифікацію, щоб приєднатися до наших майбутніх розіграшів або мати право на alpha pass. Тобто, ну я вам, друзі, зарекомендую взагалі пройти верифікацію і лише тоді вже і грати. Тобто це особисто моя думка, щоб потім не було ніяких проблем. Тобто далі вони тут пишуть, щоб пам'ятати лише один обліковий запис на гравця, там і пі ен, ві пі ен не використовувати налаштований на Японію, ну це вже не про нас, так, і в принципі, друзі, все. Так, це все, що вони пишуть. Що робитиму взагалі особисто я? Дивіться, так як я в своєму телеграм-каналі веду марафон з нуля до десяти тисяч доларів, так, зараз банк дванадцять доларів. До речі, посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео, переходьте, підписуйтесь. То у нас банк, як бачите, невеликий, тому я не можу собі дозволити там багато аккаунтів создавати. То я буду робити перспективу на те, що я просто одним аккаунтом буду Якомога швидше проходити квести, так якомога більше і якомога далі просуватися, зараз покажу, знову ж таки, у таблиці лідерів, так, рейтингу. Тобто якомога, ну я не знаю, п'ять тисяч, я думаю, точно попаду, так? Тобто, можливо, навіть сюди я постараюся, тобто попасти сімсот п'ятдесят доларів доволі непогано. Тобто я ще не знаю, в принципі, в чому тут буде складність, так? Тобто, ось так, в принципі. Якщо там що, то, можливо, я куплю там ще за ці дванадцять доларів, так, можливо, там трохи більше потрачу, так, куплю собі аккаунти там сендбоксу, так, відповідно, з верифікацією пройденою. Знову ж таки, не знаю, скільки воно вийде, не знаю, скільки вони зараз коштують, ще не дізнавався. Поки що план взагалі такий, одним аккаунтом якомога більше пройти, попасти, точніше, якомога вище в рейтингу таблиці ці п'ять тисяч, там де переможців, так. Знову ж таки, плани будуть мінятися, можливо. Відповідно, коли стартує третій сезон, так я погляну, наскільки там складні карти, наскільки, скільки взагалі вони часу будуть займати, і, можливо, буду змінювати свої рішення. Але поки що ось так, друзі, тому, надіюсь, вам було взагалі цікаво вислухати те, що мої думки. В принципі, друзі, на цьому все, все розповів. Відповідно, якщо маєте якісь запитання, то пишіть в коментарі, я обов'язково на все відповім. Знову ж таки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал, ставте лайк на це відео. Надіюсь, вам було максимально цікаво мене слухати. Нехай щастить!